Всю Росію почали трусити незрозумілі загадкові інциденти. То посеред вулиць різко спалахують синьо-жовті кольори на світлофорах і підсвітках, а біля могил рашистів з'являються люди, які співають гімн України. Для ревнивих фанатів Путіна це перетворюється на справжній кошмар, але зупинити сміливців вони не здатні. Такого ви ще ніколи не бачили. Відео, які просто зривають дах. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. У Самарській області РФ підлітки раптово і масово заспівали гімн України та пісню «Батько наш Бандера». Відео миттєво розлетілося мережею.
Будем воювати, батько наш Україна мати, ми за Україну.
За даними управління слідчого комітету з Самарської області, інцидент стався у місті Тольятті. У російському відомстві заявили, що запис було виявлено під час моніторингу соцмереж. У телеграм-каналі, який опублікував відео, було написано: «Страна воюет, а в парке Победы мальчики поют запрещенную украинскую песню, которая хвалит Украину и их патриотов». При цьому російські медіа не вказують походження підлітків, які виконують патріотичні пісні. Судячи з відео, у них немає акценту. Це може свідчити про те, що підлітки вимушені переселенці з України. Повідомляється, що у рамках кримінальної справи виконується комплекс заходів, спрямованих на встановлення всіх обставин подій та збирання доказів. Також у мережі з'явилися кадри, які швидко набирають популярності. На відео видно групу чоловіків та дівчину, що у квартирі на території Росії на повну гучність вмикають українську пісню. Особливу іронію додає момент, коли на словах «допоможе ЗСУ» один із чоловіків весело підходить до вікна та починає стрибати, демонструючи своє захоплення.
Не надо, не надо.
Шокуючий контраст у тому, що просто під будинком у цей час стоять військові машини окупантів із характерною символікою літерою «З». На записі чутно, як інший чоловік намагається відмовити товариша від такого відвертого жесту, проте марно. Компанія лише голосніше сміється, кепкуючи з російських військових і наголошуючи, що ті їдуть в один кінець, адже вдома на Росії їх уже ніхто не чекатиме. Крім того, в окупованому Донецьку раптово прямо в центрі міста пішохідні переходи на дорозі почали підсвічувати кольорами прапора України. Виглядає так, ніби місто без причини вбралося в жовто-блакитні кольори. Рашисти хваляться впровадженими інноваціями, однак так і не знайшли пояснення, чому саме такими кольорами за допомогою проєкторів підсвічують ділянки доріг на проспекті Ілліча. Тим часом у центрі російського міста Ульяновськ помітили фасад дитячого садочка, що асоціюється з прапором України у синьо-жовтому кольорі. Будівлю довелося швидко Перефарбовувати. Спочатку у мерії міста сказали, що на будівлі були три кольори – жовтий, синій і зелений. Окрім того, зазначили, що смуги були розташовані вертикально. Проте влада все ж таки вирішила прислухатися до думки жителів. У соцмережах перефарбування фасаду викликало жваве обговорення, а коментатори поділилися на два табори. Деякі жителі підтримали це рішення, інші попросили не перегинати палицю, додавши, що поєднання жовтого і блакитного можна побачити в символіці російської партії ЛДПР, гіпермаркету «Лента», а також на гербах міста Ульяновська та області. Тим часом в адміністрації міста пізніше пояснили, що такі кольори для фасаду дитсадка були пробним варіантом, і фасад мали домалювати. Далі цитую. Тут навіть не те, що перефарбовували, скоріше привели в остаточний вигляд, як це має бути, цитують російські медіа представника адміністрації. Також додали в мерії, що заборону на поєднання таких кольорів в місті немає. А в Ленінградській області в небі над трасою зафіксували український прапор, який опустився та застряг між електричними дротами. Цей випадок широко обговорювався в соцмережах, а місцеві комунальні служби довго не поспішали його прибирати, чим лише підсилили символічність моменту. Також в Росії буквально ополчилися на синьо-жовтий паркан. Паркан біля багатоквартирного житлового будинку номер 52 на вулиці Каширіна жителі пофарбували в такий колір ще 2 роки тому. Однак лише зараз на нього взялися. А потім одна з мешканок почала висловлювати претензії сусідці, яка брала участь у фарбуванні, стверджуючи, що огорожа має кольори українського прапора. У прес-службі адміністрації Чебаркуля РІА Новості пояснили, що місцевий дільничий провів розмову з учасницями конфлікту. Далі цитую. В результаті з'ясувалося, що наміру при фарбуванні паркану не було. Фарбування здійснювалося тими матеріалами, які були в наявності. На даний час, щоб уникнути ескалації ситуації, враховуючи думку інших мешканців, прийнято рішення перефарбувати паркан в один колір, повідомили у міськадміністрації. Тепер паркан має червоні, сині та зелені кольори. А на стадіоні Туймаада в російському Якутську також вже демонстрували сині сидіння, які у поєднанні з жовтими також утворюють кольори українського прапора. Фото стадіону опублікували у мережі. Арена вміщує 12 тисяч глядачів. До 2017 року на ній грав клуб «Якутія», поки не зник із футбольної карти Росії. Російські ЗМІ пишуть, що влада карає осіб, що відкрито використовують символіку України, у тому числі жовто-сині кольори. Такі прояви трактуються як дискредитація і активно переслідуються. У Росії почастішали притягнення до відповідальності через використання предметів у синьо-жовтих кольорах, що свідчить про невпевненість та параноїдальний настрой серед російських чиновників. Про це йдеться у звіті оборонної розвідки Міністерства оборони Великої Британії. Як зазначається у звіті, деякі місцеві російські силовики, ймовірно, інтерпретують драконівське законодавство Росії воєнного часу так, що публічна демонстрація синьо-жовтих предметів є поза законом, оскільки це може свідчити про приховану підтримку України.
Так, раніше співробітник будинку для людей похилого віку був заарештований за те, що одягнув на роботу синьо-жовту куртку. Крім того, днями Росгвардія заарештувала 22-річного чоловіка у Волхові під Санкт-Петербургом за демонстрацію синьо-жовтого прапора, який, як з'ясувалося згодом, є прапором власних повітряно-космічних сил Росії. Також російський суд оштрафував 25-річного Станіслава Нетєсова на 30 тисяч рублів за фарбоване волосся у синьо-жовті кольори українського прапора. Йому інкримінували дискредитацію Збройних сил Ерефії. Хоча він пояснював, що це не політична позиція, суд цього не прийняв. Активізувалися такі явища і в анексованому Криму. Там масово переслідують людей за будь-яке публічне поєднання синього та жовтого кольорів. Висновки про переслідування людей російською владою за синьо-жовті кольори йдеться у звіті британської розвідки. На території Криму, що контролюється Росією, такі факти фіксують ще з часів, коли в самій Росії такої тенденції ще не було. Випадки переслідувань кримчан за це вже стали систематичними. Найгучнішою справою в Криму, пов'язаною з жовто-синьою символікою, є справа європартійця Богдана Зізи. Він облив синьою та жовтою фарбами будівлю російської адміністрації Євпаторії та кинув у неї пляшку із запальною сумішшю. Це відбувалося вночі, ніхто не постраждав, але Богдан Зізу звинуватили у тероризмі та засудили до 15 років позбавлення волі. Кримчанин провину не визнає. Він оголошував голодування в російському ізоляторі, вимагаючи позбавити його російського громадянства, отриманого в Криму у 2014 році, та звільнення всіх українських політв'язнів. Також в Ялті російські силовики затримали співробітницю бюро перекладів Ольгу Дяченко за те, що вона пофарбувала нігті у синій, жовтий, а також червоний та чорний кольори. Таку кольорову гаму розцінили як кольори прапора України та символіку української організації «Правий сектор», повідомляли російські телеграм-канали. За їхню інформацію про манікюр жінки повідомили у ФСБ клієнт бюро перекладів, де вона працює. Ольгу Дяченко викликали до найближчого відділення міліції, заарештували, допитали та відправили під суд. Вона провину заперечувала, зазначивши, що має нормальний різнокольоровий манікюр без подвійного дна, пов'язаного з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Манікюр її, зрештою, змусили зняти. Офіційно про цей випадок російські силовики не повідомляли. Наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!